І так говорить Дух Святий, моя сила і благодать, вона касається, амінь, Авва Отче. Як багато сьогодні прийшли в цей зал, є ті душі, які так поранив диявол, амінь. І немає вже сили далі боротися, амінь. Немає віри живої, говорить Дух Святий. Но сьогодні я посилаю Слово моє, амінь. Підніми очі на Голгофу, амінь, Авва Отче. Там є сила, алілуя, там є ісцілення, Авва Отче. І ти переживеш радість Духом Святим, алілуя. Рамане Главудес, амінь. А Дух Святий каже до, Авва Отче, тих, які моляться за своїх дітей і внуків, амінь. Ви побачите, прийде час, як я спасати буду, амінь. Авва Отче, як ваші діти будуть ісповнятися Духом Святим, амінь. Авва Отче, і в цієї церкві, і через них буде діяти Дух Святий, амінь. Авва Отче, більше молітися, амінь. Авва Отче, в ночних молитвах, каже Дух Святий, є велика сила, амінь. Авва Отче, і ви переживете благодать і силу Святого Духа. І нині так говорить Дух Святий, відкрийте ваше серце у цей ранок, дайте місце для Божого Духа, Авва Отче, і Дух Святий полікує ваші рани, амінь. Авва Отче, і приїдете додому, і будете дякувати Господа. І для деяких цей ранок він залишиться пам'ятним. Це каже Дух Святий, амінь. Амінь. Алілуя.